Перечитаю Слово Боже, яке написано в Святій книзі Біблії. Перше послання Петра, другий розділ з одинадцятого вірша. <clears throat> Два вірші нижче. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу, и провождать добродетельную жизнь, живя между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидев ваши добрые дела, прославили Бога в день посещения. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який по своїй милості дав нам сьогоднішній день. Алілуя Богу нашому. Брати, сестри, я дивлюся на наше, ну, на наш великий збір, на нашу кількість, браття, сестри, і я радію. Я радію, зібралися, зустрілися знайомі, але більше того, браття, сестри, я радію, що Він є на цьому місці. Алілуя йому. Одна із сестер своїй казала: Ісус здесь і зовет тебя, Авва Отче. Він тут є, браття, сестри. Ви знаєте, я дивлюся на теперішній час, на життя людей, навіть не один раз проповідую. Браття, сестри, дивлюся на своїх однокласників, товаришів і думаю: Господі, як велике надбання моє, як велике надбання, і я за те нічого не платив. Ти заплатив за його на Голгофі. Алілуя тобі, і, тобі. І від мене нічого не требуєш. Ти требуєш тільки, да моє серце було чисте. Славен Бог. Браття, сестри, зрозуміємо, Слово Господнє каже, земля сокрушається, земля распадается, земля сильно потрясена, качается земля, как пьяный шатается, шатается земля, как пьяный качается, как колыбель. Ибо беззаконие ее тяготят на ней, она уже упадет и не встанет. А ми сьогодні, ми сьогодні біля джерела живої води, алілуя, Бог зібрав, даби нас поставити і укріпити на основанні, на тому крепкому, краєугольному, драгоценному, іспитаному камені, і всякий віруючий в його не погибне. Амінь. І ти не помилився, друже дорогий, ти не помилився, що саме в сьогоднішній тут, бо написано: блажен человек, которого сила в тебе, которого в сердце стези направлены к тебе, проходя долиною плача, они открывают мне источники, и дождь покрывает благословением, переходят из силы в силу, являются пред Богом на Сионе. Ти не помилився, якщо ти втомлений, якщо ти ізнеміг, якщо ти бачиш, неначе оти царі безвихід, про який нагадував брат Вася, безвихід у твоєму положенні, ти не помилився, що ти є тут. Алілуя Богу нашому. Я не один раз проповідую, я собі так розсуждаю. Господі, Неєман не помилився, кого було слухати? Там були радники, у воєначальника сирійського були радники, були врачі, була знать. А він послухався таку маленьку ізраїльську дівчинку, і він не помилився. Він сказав во всеуслышание: Перед тими, які були перед ним, і перед тими, які були ззаді його. Істинно познаю, що нема Бога, як тільки в Ізраїлі. Амінь. Не помилилася жінка. Одна вдовиця не помилилася, приходить до Єлисея і каже, ти знаєш, що мій чоловік, а твій раб, боявся Бога. А тепер прийшов взаємодавець і хоче забрати в мене два сини. А Єлисей питає, що в тебе є? В раби твоєї нема нічого, є трошки масла в кувшині. Піди, назбирай кувшинів немало і наливай. Вона не помилилася, алілуя Богу нашому. Ще нас тут не було, я розумію так. Я в тому переконаний, маю основу говорити ці слова. Ще нас тут не було, а він був і чекав, неначе там у того колодязя Сіхарського. Він знав, що прийде утомлена. Він знав, що її щось тривожить, вона не має миру, вона не має спокою, вона не може прийти тоді, як приходять її сусідки черпати воду. Вона прийде. І коли вона прийшла, він почав ніжно говорити до неї. І вона дивується від того, каже, як ти, іудей, будучи в мене, в мене самарянки просиш пити. О, аби ти знала дар Божий. І хто говорить тобі, дай мені пить, то ти сама просила б його, він би дав би тобі воду життя. Але треба просити. Ти сама просила би, він би дав би тобі воду життя. Бо всякий п'ющий тебе нема чим почерпнути. Всякий, хто п'є воду цю, буде знову жаждати. Но хто буде пити, каже Ісус, воду, яку я дам, той не буде жаждати, а вода в йому зробиться джерелом, яке тече в життя вічне. І вона каже, дай мені тієї води, піди поклич чоловіка, в мене нема. Ти правду сказала, ти п'ять мала, це який шостий в тебе, він не є твій чоловік. Ой, я бачу, ти пророк. І я не раз проповідую, я переконаний в тому, крик душі. Хіба в її була одна проблема? Ні, не одна проблема була в її. Але вона каже, скажи, де поклонятися? Ваші кажуть в Єрусалимі, наші кажуть на цій горі, скажи, де поклонятися, друже дорогий, і в сьогоднішній день. І я б хотів би, щоб ти прислухався до голосу твоєї душі. Прислухайся, сьогодні Бог дасть тобі відповідь. І я не знаю, чому Бог мені в сьогоднішній день положив читати ці слова. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. Ви чуєте? Є ворог душі, похоть. Похоть, написано, всякая похоть рождає грех, і зачавший грех рождає смерть. І я б хотів би коротенько з нами порозсуждати. Ви знаєте, похоть робить не тільки гибель однієї душі, множество через похоть гине. Через те, що Валаамові схотілося, оте, що блищало в тих